Марія Бітлянин – співвласниця крамниці кав'ярні. Розповідає, дочка з чоловіком почали збирати різнотрав'я на чай і продавати через соцмережі. З цього зародилася ідея створити сімейну справу.
Почали виготовляти варення, варення шишок, варення із яфин наших цілющих, сироп із молодої ялини цілющі, і також реалізували через соцмережі. Клієнтів ставало все більше, і ми вже тоді якось задумовувалися, щоб знайти не тільки онлайн-майданчик, а якось мати можливість то реалізувати саме на місці. Та ідея вже виникла, вона в нас кристалізувалася, десь там засіла і чекала слушного моменту. Розпочалася війна, нам трошки було вже не до цього. Потім сталася біда у сім'ї, тому що загинув чоловік. І у нас та ідея залишилася десь на задньому плані.
Крамницю кав'ярню відкрили у серпні минулого року. Для цього написали грантову заявку.
Натрапили на грант від Українського ветеранського фонду. Як сім'ї загиблих військовослужбовців, військовослужбовці, там була чудова можливість відкрити власну справу. Моя основна робота як керівник бібліотеки. І на основній роботі я вже знаю, що таке грантові заявки. Ми спробували, писали заявку, взяли участь. Поки тривав цей грантовий період очікування, ми вирішили твердо, що ми її все одно виграємо чи не виграємо, але ми будемо відкривати. Ми загорілися тим бажанням і вирішили спробувати все-таки. У нас вже йшов попередні домовленості по оренді приміщення, по ремонту приміщення, замовили деякі меблі, ті, що ми за власні кошти.
Практично до кожного їздили окремо, до кожного виробника, щоб побачити цей весь процес, як вони це все роблять. Це все треба було прочувствувати самому, побачити, як це все процес робиться, як це все проходить, тому що ми продаємо людям, ми маємо знати самі, як це все процес проходить.
Фінансування ми отримали від Українського ветеранського фонду та Міністерства економіки у два транші. Перший транш був 150 тисяч гривень. Ми за нього придбали кавоварку, так як вона є досить коштовною, ми не могли собі дозволити за власні кошти купити. Покрив 3 місяці оренди приміщення і вивіску на крамницю кав'ярню. Другий етап – це було 350 тисяч гривень ми отримали. І ми придбали холодильна вітрина для напоїв, це була кондитерська вітрина, це зарядна станція, кондиціонер, оренда приміщення, бухгалтерські послуги. Транш покривав створення та просування нашого сайту.
У крамниці кав'ярні продають продукти, виготовлені закарпатськими підприємцями.
Є деякі, які ми виробляємо, зокрема, це є Наші чаї, ми самі їх вирощуємо, самі їх збираємо, самі сушимо. Це повністю цей процес ми виготовляємо самі. Так само ми робимо варення, самі робимо гриби мариновані, сушені гриби. Хліб у нас також є крафтовий. Це як крафтовий, домашній, точніше домашній. А у нас є три види його, просто один з Сваляви, один тут є село Дусино. Ми його беремо, люди дуже полюбили. Вина у нас теж всі повністю закарпатські.
У цьому закладі охочі можуть також випити кави.
Є такі дні чи тижні навіть, що люди заходять просто на саму каву. Просто на саму каву, і у нас, в принципі, до обіду заходять фактично на каву, бо у нас привикли до обіду всі на каву ходити з тістечком. Після обіду у нас вже йдуть там додому собі щось купляти, щось там з продуктів харчування, там сири, ковбаси, щось таке. Коли холодна погода чи ще щось, однозначно йдуть на чаї, мед, щось таке, щоб зміцнити свій імунітет.
Свалявщина є туристичний регіон. Тут неподалік багато санаторіїв, баз відпочинку, приватних садиб. І якогось такого місця, щоб десь можна було купити продукцію багатьох, тому що не всіх, у нас їх усіх нема, але багатьох крафтових виробників не було. Десь там щось продавали в одному магазині, десь щось на базарі, а от саме такого місця не було. Ну і ми ще вирішили, крім того, що це буде крафтова крамничка, якесь туристичне наповнення цьому магазину, цій крамниці дати, щоб приходили не тільки за товарами, а й отримали якусь корисну інформацію по туризму, ну і, звичайно, соціальний аспект для нашого міста.
За словами Марії, їхній заклад працює без вихідних. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.